Про поділ автомобіля поговоримо в цьому відео. Зазвичай люди одружуються і потім набувають певне майно, зокрема автотранспорт, розлучаються або мають на меті розлучитися, або навіть перебуваючи у шлюбі, вирішують, що варто все ж таки поділити автомобілі. І як це зробити, сьогодні розкажу вам у даному відео, як ви вже зрозуміли. Так що влаштовуйтесь зручніше і будемо відправлятися у нашу пригоду. Що нам необхідно буде зустріти на шляху поділу автомобіля? Які проблеми нас чекатимуть, які, можливо, розваги, про це все також я згадаю. Так от, як ви вже здогадалися, для поділу автомобіля нам необхідно буде довести, що цей автомобіль було придбано у шлюбі. Значить, наявність свідоцтва про шлюб, принаймні його копії, необхідна. Якщо шлюб уже розірвано, то, як ви вже здогадалися, необхідно рішення суду про розлучення, оскільки там встановлено дати шлюбу існування. І ми подивимось, коли ж ви набули цей автомобіль чи автомобілі, суддя, вірніше, коли буде ділити майно, розглядаючи справу, він співставить, чи дійсно придбання автомобіля відбулося в період шлюбу. Тому це, зокрема, одні з перших документів, які необхідно, щоб були. Свідоцтво про шлюб, якщо ви ще у шлюбі, якщо ви не у шлюбі, то рішення суду про розлучення. Далі, документ про набуття автомобіля у власність, або взагалі ж, звідки воно у вас, це все майно з'явилося, нам необхідно мати інформацію. Це може бути не лише договір купівлі-продажу. Міни там, ну, коротше кажучи, нема різниці. Головне нам отримати цей документ. Якщо у вас його немає, не біда, витребуємо цю всю інформацію у МРЕО та в інших чиновників. Доволі, зверніть увагу, не просто буде, якщо автомобіль успадкувався, тобто ви не можете його поділити. Не зможете аж ніяк, тому що це особиста приватна власність. Тому зверніть на це увагу, бо це не майно, яке набуто в шлюбі і на яке поширюється режим спільного майна. Бажано, щоб у вас був договір купівлі-продажу, принаймні його копія, бажано, але не принципово, повторюся. В договорі про покупку автомобіля ми побачимо ціну. Це нам дасть можливість визначити, скільки ж грошей було витрачено на його покупку. Ціна позову, як ви розумієте, буде сплачуватись з урахуванням цієї вартості автомобіля. Хоча, звичайно, якщо автомобіль було придбано там 3 роки тому, то очевидно, що його зараз вартість менша. І, можливо, нам необхідно буде зробити оцінку. Але це також така формальна задачка, яку ми, думаю, швидко виконаємо, більше того, дистанційно. Що нам ще необхідно? Необхідно знати, а де ж був прописаний чи прописана ваша друга екс-половинка.
на даний час, де вона зареєстрована або була колись. Цього достатньо. Також необхідно знати, де ви зареєстровані, і знати номер вашого ідентифікаційного коду. В принципі, якщо у вас немає техпаспорта на автомобіль, не біда. Ми з'ясуємо це, як я вже сказав, в МРЕО, у різного роду автомобільних чиновників, якщо можна так метафорично виразитись. Але оці всі інформаційні дані було б добре, якби у вас були, бо це скоротить процедуру створення алгоритму, за яким ми будемо ділити це все ваше майно. Навіть якщо ви просто запишете номер автомобіля, номерні знаки, сфотографуєте і збережете в себе в телефоні, то це доволі корисно буде. Але якщо цього всього у вас немає, то, як я вам вже казав, це не має принципового значення. Просто дещо нам треба буде більше часу на місяць або на декілька тижнів, щоб цю всю інформацію зібрати через адвокатські запити. Які можуть бути ускладнення? Одне з таких найбільших ускладнень – це коли рішення суду є, тобто є папір, на якому написано чорним по білому, що стягнути половину вартості автомобіля, до прикладу, 10 тисяч доларів із такого-то, такого-то, але вам цей папірець не дуже буде корисний, ви ж хотіли його обміняти на що? На папірці, на яких намальовано американські президенти. А може так трапитись, що у протилежної сторони немає взагалі грошей, немає доходів, немає зарплати, немає іншого майна. Коротше кажучи, він такий от, ну, небагатий персонаж. І тоді папери у вас будуть, відкрите буде виконавче провадження, але нічого американського ви собі в карман не отримаєте. От тут є такий от нюанс. Тому зверніть на це увагу, що можемо справу виграти формально, тобто буде рішення на вашу користь про стягнення коштів, але грошей у вас не буде. Принаймні так швидко, як би вам хотілося. Доведеться чекати, поки особа влаштується на роботу, можливо, щось успадкує, ну і так далі, і тому подібне. Більш краще ділити, коли є два автомобіля. Один вам, до прикладу, а один нехай буде вже вашій екс-половинці. Так набагато простіше. І в жодному разі не діліть автомобіль, визнавши право власності на одну другу. Бо що це вам дасть? Нічого. Якщо тим паче цей автомобіль експлуатується протилежною стороною, то він буде зношувати його, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, поділ недоцільний, з моєї точки зору, в такому от форматі визнати право власності на одну другу. Це, ну, не радив би йти таким шляхом. Хоча деякі люди роблять це. Навіщо їм це, мені не зрозуміло. Можна подумати, якщо у вас один автомобіль, і щоб якось все ж таки відійти від цієї проблеми, спробувати знайти якесь інше майно, яке можна розділити. Можливо, якийсь прицеп, якісь там плазми, ноутбуки, телевізори і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, щоб було два об'єкти поділу.
автомобіль і, до прикладу, інше рухоме майно, чи там земельна ділянка. Це все спрощує. В принципі, якщо протилежна сторона не буде з'являтися, то наша подорож по отриманню рішення суду все одно завершиться. Тобто 2-3 рази не з'явиться опонент, і ми рішення суду отримаємо. Є заочна така форма розгляду справи, тому це все усталено вже в практиці, суддя до цього готовий, і зазвичай так все відбувається. Можливо, треба буде зробити оцінку вартості автомобіля, але треба робити саме виходячи з ситуації, чи вигідно це вам, чи ні. Зазвичай ця оцінка коштує там 1000-2000 гривень, і оцінювач дає там такий папірець, висновок про те, що ринкова вартість такого автомобіля орієнтовно ось в такому розмірі. Судову експертизу ми не замовляємо, бо вона дорожча. Якщо протилежна сторона захоче спростувати наші твердження про вартість, то нехай вона замовляє, але зазвичай, якщо ми звернулися до добросовісного оцінювача, то він за однаковими формулами з судовим експертом визначає вартість майна. Тому тут було б добре добросовісно оцінити, бо якщо оцінити недобросовісно, щось там намалювати зі стелі, то, як ви розумієте, воно налаштує опонента, він же ж подивиться на ці документи і гляне: ой, а тут, дивіться, завищена, до прикладу, вартість автомобіля або занижена. І буде більш активно втручатися в судову процедуру, заперечувати, наводити свої аргументи. А воно вам треба. Вам же ж доцільно було б прогулятися цією судовою процедурою і отримати гроші в більш такому комфортному стані. Тому зверніть на це увагу, що спочатку краще отримати документи, які максимально сходяться із тією реальністю, яку ми бачимо на вулиці, тобто з вартістю автомобіля за ринковою ціною. В принципі, може бути величезна кількість різного роду нюансів. Багато людей питають про гарантії, чи можна дати гарантію на 100%, щоб бути впевненим, що майно дістанеться, що можна буде відшкодувати вартість і так далі і тому подібне. Я не можу вам дати гарантію, тому що в мене є багато цих справ, майже щомісяця хтось до нас приходить. Написав я більше вже 10 книг з юриспруденції, захистив дисертацію. Тобто, як ви розумієте, можна сказати, метафорично пуд солі з'їв чи собаку з'їв, не знаю, чи коректно це так говорити, використовуючи дану метафору. Одначе мені зрозуміло, як все відбувається насправді, тому гарантувати не можу, бо юриспруденція – це не про слова, не про обіцянки, а про конкретику, про позовну заяву, про алгоритм, про накладення арешту, про оцінку, про виконання рішення суду. Тому, якщо вам потрібно не слова, які будуть вас заспокоювати, це, скоріш за все, преференція психолога, а саме конкретика в роботі, то звертайтеся до мене і спробуємо поборотися за те майно, яке по справедливості повинно належати вам. І давним-давно необхідно було вже отримати справедливу сатисфакцію та компенсацію.
за те майно, яке ви набули у шлюбі. Якщо у вас ще є якісь нюанси, то пишіть в коментарях до цього відео, знаходьте мої контакти, і я чи моя команда спробує вам допомогти, принаймні скерувати в тому напрямку, в якому ми вважаємо, що можна було б рухатись для того, щоб ви досягнули свою ціль максимально швидко і оптимально.